Повітря над російськими аеродромами наче розірвалося на шматки. Один, другий, третій вибухи сипалися як феєрверк. Тільки замість свят паніка, вогонь і уламки. Авіація, споряджена ракетами, буквально сама виривалася вогнем, не встигнувши ударити по Україні. Склади горіли, командири в паніці кричали у рації, та врятувати щось не було змоги. Ес бе у знову кидає свою невидиму павутину. Від цього затремтіли серця усіх українців. Тож далі про це детально. Україна прицільно рознесла військову авіацію окупантів. Ес бе у не сплять і йдуть на нову хвилю винищення літаків ворога. Так, росіяни повідомляють про серію потужних вибухів, яка за попередніми повідомленнями місцевих ЗМІ може бути пов'язана з атакою українських безпілотників. Зокрема, пролунало близько десяти вибухів, а ціллю атаки, ймовірно, був аеродром стратегічної авіації армії Ерефії в місті Енгельс. Підтверджених втрат наразі немає, однак, ймовірно, йдеться про знищення військової авіації росіян, причому дуже незвичайним способом. Подібне сталося на військовому аеродромі під Воронежем. За інформацією українського командування, вдалося знищити склад з керованими авіабомбами та пошкодити щонайменше один літак, але, ймовірно, набагато більше. Також українські Б П Л А атакували військовий аеродром Кущевська в Росії. Це вже наймасштабніша атака за останні кілька місяців. Внаслідок останнього удару пошкоджено електропідстанцію на території бази. Також перед цим внаслідок удару по цьому аеродрому також були пошкоджені військові літаки, зокрема й російський винищувач Су двадцять сім та частина інфраструктури бази. Крім того, український винищувач еф шістнадцять виграв повітряний бій із російським Су тридцять п'ять. Бій відбувся в небі над північним сходом України. Українське В П С відправили винищувачі для бомбардування російських позицій всередині країни і в сусідній Курській області Ерефії. Назустріч їм російський В К С направили в бік свій багатоцільовий винищувач Су тридцять п'ять, щоб збити українські літаки. Однак пілот не знав, що потрапляє в засідку. Су тридцять п'ять засікли ще за двісті-триста кілометрів до кордону і передали координати еф шістнадцять, повідомили так журналісти видання «Білд». У результаті Су тридцять п'ять був збитий ракетою ЕЙМ сто двадцять біля кордону на території Росії в Курській області. А так зване Міністерство оборони Росії раніше заявило про можливу авіакатастрофу літака Су тридцять чотири разом з екіпажем у горах Північної Осетії. Про це повідомили пропагандисти ТАСС з посиланням на російське відомство Ерефії. При цьому на борту перебували два пілоти. Обидва загинули, зазначають пропагандисти. Попередньо причиною падіння вразила всіх. На місце події вилетіла комісія військово-космічних сил окупантів. Колишній співробітник ес бе у та військовий експерт Іван Ступак розкрив, що ж це відбувалося з авіацією Ерефії. Далі слухаємо.
Російські воєнкори і навколо військова зет-спільнота, вони давно вже виють, що пора щось робити.
Щось будуйте, якісь укріплення, бо ті ось намети із гілок та підручного матеріалу взагалі не рятують. Тому от вони взялися дійсно серйозно за вирішення цієї проблеми. Наскільки там вони масштабно підійдуть, мені важко говорити, хоча з тих попередніх даних виходить так, що вони будують начебто всюди. І в Саках будують ці навіси або ці ангари для стратегічної авіації. Чи вистачить на всі літаки? Не готовий сказати. Може бути такий варіант, що буде побудована виключно така кількість е, ангарів, яка дорівнює кількості справних літаків. І для нас вже буде простіше. Ага, тобто ті літаки, які стоять на подвір'ї, е, під відкритим небом, вони вже не справні, а ті, що під навісом в ангарі, вони дійсно є робочими, на них треба націлюватися. Окей, зафіксували. По-друге, не забувайте, що Україна двічі один і той самий трюк в такому ж самому форматі виконувати точно не буде. Завжди, ну, завжди якась імпровізація є, якась зміна. Тобто, якщо там операція «Павутина два нуль» буде реалізована, то вона вже буде не з допомогою, наприклад, оцих будиночків. Це буде щось набагато інше, ну, діаметрально протилежне, бо росіяни вже зараз доглядають вантажівки саме на рахунок наявності цих ось безпілотників. Тому треба буде вести в чомусь іншому, і таким чином операція буде відрізнятися. По-третє, ці ангари не завжди вони є зачиненими. Це ж величезні споруди, вони будуть відкриті. Знайдеться хвіртка, якесь, не знаю, якесь віконце, куди цей безпілотник може залітити, залетіти. Навіть, ще раз, фантазійно. Є вікно, хай воно там буде якесь у, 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 укріплене, заброньоване, тоді буде використовуватися два-три безпілотники <clears throat> для ураження однієї цілі. Перший, перші два, наприклад, пробивають дорогу, пробивають ці ворота, пробивають цей паркан, пробивають це скло, а третій, або там ще третій, четвертий безпосередньо залітають в той отвір, який а, було зроблено, і для того, щоб знищити все те, що знаходиться в ангарі. Тобто є завжди якісь шпаринки, є можливості, головне шукати.
Також російський вертоліт Мі вісім з п'ятьма людьми на борту, три члени екіпажу та два технічні спеціаліста загадково зник під час польоту з Охотська до Магадана на Далекому Сході Росії. Пізніше з'явилися повідомлення, що вертоліт знайдено повністю зруйнованим і ніхто на борту не вижив. Причиною, ймовірно, стали технічні несправності. Зниклий вертоліт Мі вісім знайшли згорілим у Хабаровському краї. Уламки виявили приблизно за сто двадцять кілометрів від селища Охотськ у важкодоступній тайзі. На відео з висоти пташиного польоту видно корпус, що вигорів, і сліди пожежі. Рятувальники не можуть здійснити посадку свого вертольота на місці. Групам російського ем ен ес доведеться пробиратися до місця пішки крізь тайгу. Також нещодавно у Ерефії за один день зафіксували катастрофу двох гелікоптерів. Модель, ймовірно, Ка двадцять сім або Ка п'ятдесят два. Причиною називають відмову техніки. Доля екіпажу залишається наразі невідомою. За інформацією телеграм-каналу Fight Бомбер, який пов'язаний з В К С Р Ф, російські війська стрімко продовжують втрачати вертольоти. Цього разу один з них розбився у Керченській протоці. Спочатку повідомлення зазначило, що розбите судно належить морській авіації і є моделлю К двадцять сім. За попередніми даними, причиною катастрофи стала відмова техніки. Однак повідомлення було відредаговано двічі. Спершу зазначили, що модель вертольота виправлена на К п'ятдесят два, а потім автор повідомив, що тип вертольота поки невідомий. Того ж дня сталася аварія вертольота Мі два санітарної авіації, який розбився у Дар'ївському районі Кіровської області. На борту перебували пілот і три медики. За даними Ем Ен Ес Росії, принаймні троє з них загинули. Прокуратура розпочала перевірку щодо цієї аварії, але причини поки не повідомляються. Зазначається, що К двадцять сім – це вертоліт, який призначений для виявлення, відстеження та знищення підводних та надводних цілей. К п'ятдесят два «Алігатор» використовується для знищення танків, бронетехніки, а також ворожої армії повітряних цілей. Він озброєний тридцятиміліметровою гарматою, ракетами і може нести різне озброєння. А К п'ятдесят два – єдиний в світі вертоліт з системою катапультування. За підрахунками Орікс, Росія втратила принаймні шістдесят один такий вертоліт з початку війни. Відомо і про авіакатастрофу, якій знищено новітній російський дрон «Альтіус Ру». Цей дрон почали проєктувати ще у дві тисячі одинадцятому році, а випробування були завершені тільки у дві тисячі двадцять першому році, пише видання Defense Express. У виданні наголосили на тому, що «Альтіус Ру» впав просто на приватний будинок у Татарстані. Ймовірно, було вбито двох місцевих жителів. Попередньо причиною падіння дрона стала втрата зв'язку. У виданні додали, що російський дрон має непогані заявлені характеристики. Заявляється, що він може перебувати в повітрі до сорока восьми годин, а також літати на висоту до дванадцяти кілометрів. Ба більше, росіяни говорять про те, що цей безпілотник здатний літати на відстань нібито до десяти тисяч кілометрів. Натомість росіяни продовжують бити по території України. Внаслідок нічної атаки у Кривому Розі зруйновано промислове підприємство, а у Вінниці є влучання по об'єктах цивільної промислової інфраструктури. Про це повідомили представники місцевої влади. Міський голова Кривого Рогу Олександр Вілкул зазначив, що подібні атаки на місто ще не було. Одночасно двадцять вісім дронів та одна ракета. В місті зафіксовано близько двадцяти прильотів. Росіяни атакували Вінницю, повідомила перша заступниця голови обласної військової адміністрації Наталя Заболотна. За її словами, на місцях влучань виникли пожежі, працюють рятувальники. Відомо про семи поранених, вони перебувають у лікарнях. У Харкові пролунало мінімум сімнадцять вибухів вночі. Більшість ударів по підприємству є постраждалі. Місцеві ЗМІ дописують таку інформацію. Р Ф атакувала дронами Ізмаїльський район Одеської області. Уражено об'єкт інфраструктури. Обласна військова адміністрація дописує із приводу того, що у Сумах було влучання по підприємству. Щодо авіації Р Ф, то загалом вже і цивільна авіація стоїть на порозі масштабної кризи, яка лише поглиблюється на тлі західних санкцій та внутрішніх економічних проблем.
Ситуація в галузі стрімко погіршується і вже найближчими роками може призвести до системного обвалу не пізніше дві тисячі двадцять сьомого року. Про це повідомляє Служба зовнішньої розвідки України. Через санкції російські авіакомпанії втратили доступ до офіційного обслуговування літаків Boeing і Airbus. А ремонт через канали так званого паралельного імпорту виявився не лише складнішим, а й значно дорожчим. Витрати на техобслуговування зросли майже на сорок відсотків. Проблеми зачіпають не лише авіапарк, а й функціонування інфраструктури. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року понад чотириста п'ятдесят разів тимчасово зупинялася робота аеропортів. Ще понад сімсот тридцять рейсів були змушені змінити пункти посадок. За три дні на початку липня авіакомпанії втратили понад двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Наразі це було усе. Якщо вам було цікаво та актуально, з вас підписка, вподобайка та коментар. До зустрічі в нових випусках. Слава Україні!